У дві тисячі десятому році вперше в Україні розпочали реалізацію проекту соціально-економічного розвитку чорнобильських районів. Аби відродити мічені радіацією землі, за кошти Єврокомісії у Володимирецькому районі реалізували програму «Сади Полісся». Чи все так бездоганно, як обіцяли на початку учасникам проекту, ми спробуємо з'ясувати у програмі «Перехрестя правди». Автором та ініціатором проекту була Оксана Заліпська, яка на той час працювала начальником управління захисту населення від наслідків аварії на ЧАЕС. Саме їй нині завдячують жителі десяти сільських рад Володимирецького району, які взяли участь у міжнародній програмі. Адже загальна вартість проекту сімсот п'ятдесят тисяч євро. Для небагатого Поліського району це без перебільшення кошти чималі.
Вивчивши багато е, наукової літератури, я прийшла до висновку, що садівництво – це один із варіантів для того, щоб отримати безпечну, екологічно чисту продукцію на забруднених територіях. Ось таким чином якби виникла ідея цього проекту.
Ідея проекту під назвою «Соціально-економічний розвиток районів, забруднених внаслідок Чорнобильської катастрофи», полягала в оздоровленні земель Полісся, отриманні чистих продуктів, забезпеченні селян роботою і розвитку переробної галузі в районі. Єврокомісія зобов'язувалася забезпечити учасників саджанцями, садовим інструментом та технікою. І все це обіцяли безкоштовно. Саме останній фактор викликав найбільше підозр, далася взнаки українська недовірливість, і задум ледве не зазнав краху на півдороги.
Цей проєкт, він так важко він родився. Вони говорили, що його не буде, взагалі закриють потім, потім знов.
Люди не вірили, що просто так, без жодних умов, вони можуть щось отримати. Поширювалися якісь абсолютно абсурдні чутки, що якщо е, ви отримаєте саджанці, і ті саджанці у вас посохнуть, то прийдуть і заберуть у вас корову. Ну, але цей песимізм зник, на щастя. Повірили, взяли, і я думаю, що ну, стали відповідальними господарями.
Десяткам жителів Володимирецького району роздали понад двадцять шість тисяч яблунь, тридцять шість тисяч кущів смородини, агрусу і порічок, відбірний посадковий матеріал полуниць. Провели для людей семінари та необхідне навчання.
Проект починався досить давно, це практично вже чотири роки тому, як ідея <clears throat> сформована була. Ось потім цю ідею ми реалізували в проект. Проект був захищений і погоджений на рівні обласної державної адміністрації, на рівні Міністерства надзвичайних ситуацій, представництва Єврокомісії в Україні. І сама Єврокомісія приймала рішення відносно надання е, технічної допомоги.
для України.
З гордістю обходить свій сад Володимир Турчик із села Кідри. Розповідає, ідею проекту прийняв із задоволенням, бо біля будинку вже давно плодоносять вісімдесят яблунь. Отож без вагань вирішив збільшити сад ще на чотири гектари.
По-перше, щоб безкоштовні саджанці, як не, не говорить, а сьогоднішній день навіть на той час вже були двадцять за двадцять два гривні навіть на ринку, то це є щось сума підходяща. Ну, більше я не розраховував на такі великі, на чотири гектари я щось зразу сумнівався, тому що теж треба його посадити, але я був підготовлений, перше, що я інженер за освітою, зварювальник, от, то я трохи механізований чоловік. Цю ділянку, я говорю, за, за півтори дня я посадив її, тому що свій бур у мене зроблений на трактор причіпний був.
Технічні ресурси і знання, а відповідно відмінний стан саду, допомогли батькові десяти дітей Володимиру Турчику отримати за кошти Єврокомісії заохочення – міні-тракторець. Нині його вже освоїв молодший син господаря.
Маневровий трактор, деякі речі він не може, наприклад, дискову борону, трошки заважко для нього, треба угол атаки міняти, щоб він потягнув його, але, наприклад, у саду маневрованість у нього дуже хороша. І перше яблука я вже прошлий рік пробував. Задоволений я.
Проте такі відчуття не у всіх. Відома на Володимиреччині журналіст, голова спілки фермерів району Галина Тєтінєва з перших днів оголошення проекту заявила про готовність брати у ньому участь.
Чим цей проєкт людей заманив до себе? Безкоштовні саджанці, найперше, сортові. Сортові, причому сортові. Ну, наші люди всі падки на щось іноземне. Я теж подумала, ну, іноземні саджанці, технології. А раз технології, то відповідно будуть до технологій і технологічні вимоги.
Восени дві тисячі дев'ятого року учасники проекту отримали органічні та мінеральні добрива, а у квітні дві тисячі десятого їм видали саджанці. Кожен отримав ті дерева та кущі, які були обумовлені договорами. Галина Тєтінєва із синами вирішили засадити віддалене і неродюче поле площею два гектари яблунями. Ще стільки ж площі виділили під полуницю, смородину, агрус та порічки.
Дали нам саджанці другого квітня дві тисячі десятого року. четвертого квітня вже була Пасха. Саджанці були, дали дуже багато, і саджанців давали і на сільські ради всім.
Всім, хто хотів посадити. І пообіцяли до того ж самого, до цих самих саджанців і техніку, інвентар і техніку. Коли постало питання висадки дерев, я особисто затратила дуже великі кошти на придбання інвентарю.
Для того, щоб обробити бідні ґрунти, потрібна була техніка, пальне, на посадку молодих саджанців наймали людей. Адже з часом не можна було зволікати. Все це, стверджує пані Галина, вимагало великих затрат, а садового інвентаря та техніки, на які розраховували учасники проекту, вони так і не дочекалися.
Коли ми його посадили, техніка, почали ми його садити, ніхто тої, того інвентарю не дав. То я думала так, якщо дають все голландське, закордонне, техніку, тим паче, що була вказівка суворо дотриматися технології, з нас вимагали, щоб сад був чистий.
Через певний час після посадки члени робочої групи здійснили перевірку посадки дерев та кущів і оцінили більшість виконаних робіт у пані Галини як незадовільні.
двадцять сьомого травня провели обстеження всіх садів, буквально всіх учасників проєкту. Оце акт перевірки посадки саджанців. По цьому учаснику проєкту, про який я говорю, у нас є акт ось. І виставлено оцінка внесення добрив, ну що задовільно, стан оранки незадовільний, якість посадки незадовільна, кущі смородини незадовільні, порічки незадовільні, суниці незадовільні.
Галина Тєтєнєва розповіла, що вона хотіла втілити в життя мрію батька і створити прекрасний сад. Ось тут, на цій території, було посаджено понад дві тисячі саджанців. Однак робоча група вирішила, що вона не дотрималася умов проекту і неналежним чином доглянула цю територію.
Комісія прийняла рішення, що для того, щоб розподілити техніку і інвентар, має бути підстава, під що ми даємо. Якщо ми бачимо, що е, за нас лежала, лежить і зараз відповідальність велика, тому що залучені структури, які я вам назвав, і відповідно несуть відповідальність. Тому ніхто не був зацікавлений в тому, щоб цей проект завершився після того, як е, отримали техніку. Тому прийнято було рішення колегіальне, комісійне відносно того, щоб е, отриманий інвентар і техніку розподілити кращим учасникам проекту. От кращі всі отримали. Галина Арсентьєва, на жаль, не була визнана кращим учасником проекту.
Галина Тєтєнєва не стримує сліз. Вона переконана, якби так само, як інші, отримала техніку, її поле було б зовсім іншим.
Пальцем, вибачте, чотири гектари не обробиш. От. Я не бігала по держадміністраціях, нікого не просила, що дайте мені те, дайте мені те. Я розумію, є проєкт, вибирайте, робіть, хто як може і хто як хоче. Я нікому не надоїдала.
Де, де це не, моїм, не в моїх правилах.
У райдержадміністрації розповідають про проблеми із документацією, розмитненням, недосконалим законодавством, що створювало безліч труднощів у роботі з іноземним інвестором. Та все ж у попередньому договорі, підписаному головою райдержадміністрації та родиною Тєтєнєвих, чітко вказано, цитую, «Володимирецька райдержадміністрація зобов'язується передати кінцевому користувачу саджанці, садовий інструмент та техніку». Ні техніки, ні садового інструменту Галина Тєтєнєва не отримала.
Таких людей залишилося десь дванадцять чи декілька, дванадцять, дванадцять учасників, які нічого не одержали. Коли остання була нарада, вже остання, коли проект закривався, я, звичайно, виступила, сказала, що я не одержувала нічого. От. І ті нападки, що були, що там і вас бур'ян поріс великий і тому подібно, я їх приймаю.
Ніхто і не обіцяв нічого. Абсолютно навіть такої мови не було. Бо е, в, в проєкті трактора розподіляються за пропозиції робочої комісії із схваленням експертної частини проєкту. То на перших порах, коли робився проєкт, то в критеріях там було вісім пунктів. І один з них є площа саду. А останній пункт критеріїв е, гласить, якщо учасник проєкту е, віднісся з розумінням і по-господарськи до тих умов, то даємо йому цей трактор.
Сергій Шабета із села Новаки також взяв участь у проєкті, який фінансувала Єврокомісія. Каже, урожай здивував уже через рік, однак техніка не завадила б.
І такої, як роботи в нас немає тут на селі, а вони дали безплатно нам саджанці, допомогли, дали навоз, удобрення, все дали нам таку підтримку, як Євросоюз дав. Дали техніку, дали вони там нам чим. Допомогли багато, що допомогли.
Саме маневрових тракторців для роботи на садових ділянках найбільше чекали селяни, розповідає Сергій Шабета. Така програма була вигідна в першу чергу для сина агронома, який щойно отримав диплом аграрного університету. Тож спочатку чоловік готувався засадити смородиною три гектари свого паю. Але коли зрозумів, що працювати доведеться тільки вручну, взявся лише за шістдесят сотих.
Якби мені одразу вони пообіцяли конкретно техніку, то я би так само два гектари засадив, вже в мене така смородина була, вже в цьому году я й багато урожаю забрав. А у мене тут я забрав пай в натурі, тут в мене три гектари землі з половини, ото масиво таке там, де далі йде. О, і я зразу в проєкті я брав три гектари, але вони потім мені нічого не обіцяли, техніки. І я вже вручну, вручну зробити мені Я не міг, то я взяв, скільки я вручну своїми руками його робив, то я взяв тільки шістдесят сотих.
Якщо до Галини Тєтінєвої у членів робочої комісії претензії були, то Сергія Шабету ставили всім у приклад. От тільки це не допомогло йому отримати тракторець. На одній із робочих нарад експерти проекту від Єврокомісії рекомендували виділити один трактор для Сергія Шабети за умови, що він допомагатиме технікою учасникам проекту у сусідньому селі Озеро. Однак ця обіцянка залишилася на папері.
Того, що він має всього-навсього площу нуль п'ять е, цих, п'ятдесят сотих всього-навсього. Жоден не отримав трактора, який має менше гектара саду. Ну, ми прогнозували навіть такий варіант, щоб якщо навіть Турчику, як учаснику проєкту, дати два трактори. Але щоб він надавав допомогу в обробітці і сад Уляні Пилипівні із Дубівки, і разом надавати Шабеті із Новаків.
Те, що Сергію Шабеті мали дати трактор, підтвердила і автор проекту Оксана Заліпська. Однак з чиєїсь легкої руки тракторець поїхав у іншому напрямку від села Новаки. Тож для обробітку землі і збору багатого урожаю Сергій Шабета збирав родичів і сусідів, з якими розплачувався ягодами.
Як тут приїдуть з Євросоюзу, от експертна група, то вони мене часто були, оцей Нік, агроном, і цей німець, я не знаю, як його, що це був по проєкту. То вони навіть обіцяли, ця група мені експертна, що і навіть в планах їхніх було, що техніка мені і на озеро там одна жіночка ще взяла так само шістдесят сотих, то щоб я допомагав обробляти їм і собі тут обробляти.
Тобто на двох, так якби брав.
Да, але наша робоча ще була група наша, тут з наших, вони по-своєму це все рішили.
Її теж не дали.
Нам, у нас цей куст взагалі оставили, а на зелене там вони чотири трактори збили все на один той куст. А ця жіночка, що взяла, вона старенька, їй, мабуть, вісімдесят вже років, бабка, вона там така отчаяна, вона взяла так само, як я, шістдесят. Вона до мене приїжджала, мене тоді вдома не було, з плачами, каже, що ж я, синку, казали, що тобі трактор дали, щоб ти допомагав, нам мені самому не дали.
А дали сапку, вила та косу, показує Сергій Шабета садовий інвентар. Він також, звичайно, не зайвий. А вирощена вручну смородина заважила понад тонну, і односельчани, які раніше відмовляли пенсіонера від участі в проєкті, тепер просять продати ягоди.
Це хороший проєкт і добре, як він був, тільки його треба, щоб, я не знаю, чи тут фахівці наші, які винуваті, що вони його неправильно організували. Оці трактори, які вони дали, вони дорогі сильно. І не треба. Нам дали б лучше якогось мотоблока хорошенького. І всім хватило б учасникам, і ми всі були б задоволені, і обробляли не вручну сапами.
Не змогла належним чином обробити площу і родина Тєтінєвих, тож восени вісімсот кущів висадженої смородини учні викопали і пересадили на територію професійно-технічного училища. Але якщо про смородину пані Галина знала, то весною цього року понад двісті саджанців яблунь, переконує вона, викопали без її відома. Причому частина майбутніх дерев взагалі зникла.
Я просто плакала, дай годі. По-перше, я не могла подумати, перезимоване дерево, весна.
І комусь, когось піднялася рука, щоб його вирвати, знищити. Якби викопали, якби викопали, посадили, хай Бог помагає, хай всім родить. Ну не так, що я застала те, що кучечки е, прище цих саджанців лежать купочками, купочками тут, там, кругом. Попередили мене письмово, і заступник голови держадміністрації Вакуліч мені сказав, що, е, що ви вже, мовляв, що я вже не буду в тому проєкті, видно. Ви не справилися з завданням, взяли великий обсяг саду, ви з ним не справилися. От, а раз не справилися, то ми маємо саджанці забрати, передати іншому учаснику проєкту.
Галина Тєтєнєва стверджує, про те, що яблуні заберуть, її попереджав голова робочої групи, заступник голови райдержадміністрації Петро Вакуліч, але жодних актів з цього приводу вона не підписувала. Керівник робочої групи Петро Вакуліч запевняє, жодних розпоряджень щодо яблунь він не давав.
Хай Бог милує. Абсолютно ніякого відношення не маємо. Ем, учасник проєкту, в один із критерій з тих восьми, повинен забезпечити охорону за свої кошти. Охорона від двоногих злодіїв і від зайців. То від зайців Ніко де Грот дав рекомендації, як поступити чи під пляшкою, чи цим. А від двоногих, то це огорожа, навідать з часу туди, бо це ж чорта не кулічка, це ж яка віддаль, да. Ну, а те, що крадуть, то в нас, ви ж знаєте, які у нас люди.
Якщо так, то дивною є позиція правоохоронців, які того ж дня зафіксували факт зникнення і нищення саджанців. Однак порушувати кримінальну справу відмовилися. У постанові про відмову такий крок пояснюється малозначністю. Мовляв, встановити реальну вартість викрадених саджанців не вдалося, оскільки їх пані Тєтєнєва отримала безкоштовно. Коментувати ситуацію у Володимирецькому райвідділі міліції відмовилися. Пояснення голови адміністрації і заступника теж не співпадають.
Просто було прийнято, оскільки заростало сад. Приходив в, так, в такому стані, знаходився, що перспектив розвитку не було, тому було прийнято рішення у частину того саду віддати іншому учаснику, який е, достатньо м- відповідально е, віднісся до цієї справи.
Це може вона так закрила сліди вже свої. Боже мій, яка я ж не вірю їй. Ніко сказав так, що сад Тєтєвої на шістдесят відсотків знищений. Ну, настільки це, це тяжке питання. Взявся за уж, не кажу, що не душ. Раз ти вже в проєкті, то ти, Галю, кидай газету. Там хтось буде замість тебе, берись за сад. Ну і там, і там бути, ну повірте, десь має бути брак. Треба брати одне. А те, що вона зараз оцим садом, що там крадуть, да, крадуть.
Те, що міліція поступила тут, я Сафонів скажу, що це не без... це неправильно безкоштовно.
Я район ніколи свій не гидила і старалася, крий Боже, щоб мені щось з району погано вийшло. Бо це моя земля, мої люди. І мені сьогодні дуже боляче це говорити. Саду немає, половину саджанців вже забрано, вже немає. Хоча за ці половину саджанців мені юристи казали подати на суд, звернутися в прокуратуру. Я кажу, хлопці, зрозумійте мене правильно, прокуратура мені не піде і з міліцією ці деревця вже не посадить.
Проект європейських садів на Поліссі досі не завершився хеппі-ендом ще й через дороговартісний автоклав, що вже понад рік припадає пилом на складі, замість того, щоб працювати на виробництві соків. Учасники проекту мали здавати плоди та ягоди на одне із місцевих підприємств, а отримані соки планували реалізувати у місцеві школи. Однак через конфлікт його власників розпочато процедуру банкрутства заводу, а автоклав невдовзі передадуть у Рівненський заготівельно-виробничо-збутовий комбінат. Загалом же, переконані організатори, проект успішний та дуже важливий.
Обіцянки були всі виконані, тобто проєктом було гарантовано отримання саджанців, проведення аналізів ґрунтів, проведення повного комплексу оздоровчих заходів, тобто внесення органічних, мінеральних добрив, вапнування. І фактично це дає зараз гарантію, що протягом семи років ці садки будуть давати абсолютно екологічно чисту продукцію. І я вважаю, що чим більше таких проєктів, тим краще. Тобто на селі мають працювати господарі.
Ось така історія. Безкоштовний для поліщуків проект обернувся для одних значними затратами, а для інших – хорошим стартом для фермерського господарства. Проте навіть чужі гроші люблять рахунок, а договір існує для того, щоб його дотримувалися обидві сторони. Бо ціна садів наразі вираховується не тільки у євро, а й у мозолях поліщуків. І хочеться вірити, що пілотний проект стане хорошим уроком для тих, хто братиме участь у аналогічних програмах в майбутньому. До зустрічі на перехресті.